Всім привіт! Запрошую до мене на масаж і на навчання масажу. Я не люблю голосних вихвалювань себе, але я так вчу, щоб ви заробляли. Тому рада всіх бачити у себе. І я вчу до 30, 32 види різних технік масажу. Видаю сертифікат. Все офіційно і легально. Також ви можете зарезервувати візит на масаж, вибрати термін через Буксі або домовитись в особистих повідомленнях. Вирішила зняти таке відео, тому що мені сказали, що треба себе вихвалювати. Я цього не люблю, не вмію і взагалі мені здається це смішним. Але це працює. Ті учителі, які себе вихвалюють, вони мають попит. Тому я вирішила про це просто говорити, що уявіть, що я себе вихваляю. І запрошую, і будете вчитись, поки все не вивчите. У мене така метода. Ви вчитесь, поки самі не скажете, що ви вже навчились. Бажання, час у мене все є для цього. Чекаю.